Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми маємо третю неділю, третю підготовчу неділю до Великого посту. Але ви знаєте, в тих таких випробуваннях, які ми сьогодні маємо, ще й таку скорботу проблем, які сьогодні є, нас звинувачують, що ми винні в тому, що Росія напала і так далі. І що б ми не говорили, що треба відділяти духовне від світського, ні, це все єдине ціле. Як тіло, так і ми живемо в цьому всьому, що діється навколо нас, сприймаємо це. І для нас це дуже боляче, що на правду кажуть неправда. Але ви знаєте, <clears throat> можливо, ми маємо таке випробування з вами, велике випробування, в якому або з якого маємо вийти міцнішими, духовно міцнішими. Тому і зараз якраз Бог так дає, що і ми ще за тиждень війдемо в великий піст. І от тут для нас якраз є дуже багато випробувань, дуже багато. Для всього українського народу, для всієї православної церкви України. Чому? Чи ми будемо достойними того звання називатися українцем і називатися православним? Чому? Перше, <clears throat> це є наша велика домівка. І в цій домівці живучи, ми повинні розуміти, що немає того, що десь хтось там на війні попереду, там війна, а тут зовсім все інше. Ні, дорогі, все це єдине ціле. І не може бути такого, що ми тут не відповідаємо за те, що є там. Не може бути такого. Ми відповідаємо за все, що є в нашій великій домівці. Ми є членами цього великого, можна сказати так, вулика.
де кожна людина – це є та бджілка, яка приносить духовне, яка приносить благословіння або приносить прокляття. Трутнів дуже багато, але Господь оцінює по вірі. Господь оцінює нас по тому, що є найкраще в цій великій домівці, найкраще в тих людях, які є в цій великій хаті. Содом і Гомора. І питається Бога, чи буде хоча б, якщо там буде хоча б 10 праведників, ну хоча б 10 праведників. Помилуєш? Помилую. Вступаючи в Великий піст, ми задумаємося над тим, як ми будемо, скажімо так, кожний з нас, ми собі думаємо, який ми будемо великий подвиг нести протягом посту. І це буду, і це буду, і це буду, і це буду. А потім воно все якось так скомкується, і ми забуваємо і думаємо, ну, вже на наступний піст. Дорогі, що потрібно, перш за все, зрозуміти для нас? Для нас треба зрозуміти, що цей світ, великий світ, є макрокосмос, є мікрокосмос. Мікрокосмос – це є ми з вами. Це є те, що в нас є в нашому серці, в нашій душі, в нашому розумі. Але воно, оце, робить багато добра, те, що є в нас, або робить дуже багато зла. Багато добра або багато зла. І ці, які називаються нібито православними, правда, прийшли до нас і вбивають, насилують, грабують, руйнують. Вони нібито православні, правда? Вони нібито кричать, що в них величезна церква, і вона сама благодатна. Бо всі, хто ходить тільки в ту церкву, вони можуть спастися. Але чомусь зла вони роблять стільки. І чомусь вони, ті священики, приходять до нас, в нашу землю, в нашу хаті, в нашу домівку і вбивають. Чому? І ми маємо з вами над тим задуматись, чи не ми є такими самими. Апостол Павло сьогодні в посланні до Коринфян, він гарно говорить. <clears throat> Є різні переклади. От я взяв один із перекладів, в якому пишеться перше послання до Коринфян, 9 розділ, 8 вірш. <clears throat> Перепрошую, 8 розділ, 8 вірш. Але їжа не наближає нас до Бога. Коли ми не їмо нічого, ми не кращі.
Сьогодні ви чули, як читався апостол, де читалося, що коли ми не їмо, ми нічого не втрачаємо. А тут перекладено, коли ми не їмо, ми не є кращими. Коли ми їмо, перепрошую, коли ми їмо, ми не є кращими. <clears throat> Що б ми не їли, ми не стаємо кращими. <clears throat> І коли ми їмо, ми не є гіршими. І коли ми не їмо, і ми не є гіршими. Коли ми їмо, ми не кращі, і коли ми не їмо, ми не гірші. Тобто, їжа для нашого тіла, тіло наше для їжі. Це є нормально, це створив так Бог. І без цього ми не можемо жити. І це є те, що нас підтримує. І коли старша людина, якій 80 років, і вона дуже постить, вона приходить до лікаря, і лікар каже: так, ви постіть, але ви знаєте, вам потрібно вітаміни, вам потрібно те, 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 те. І якщо людина починає їсти потрішки, славлячи Бога, вона відчуває силу. Але найбільша сила, яку дає Господь, нашою вірою і нашою з вами молитвою. Нашою вірою і молитвою. І тому сьогодні <clears throat> неділя називається про страшний суд. Чому про страшний суд? Адже він буде. І ви думаєте, що Господь буде судити нас? Ні, кожний з нас сам себе буде судити. Чому? Тому що кожному з нас буде показано це найкраще, що є, що може бути. Як людина, як життя людини, як співжиття, як любов, як допомога, як підтримка. І от ми, бачачи це, будемо самі себе судити і казати: йой, що я наробив? Що я наробила? Бо Господь говорить так, що ми чули сьогодні Євангеліє: все, що ви зробили оцьому малому, ви зробили мені. Все, що ви не зробили, ви не зробили мені. Що хоче зло? Щоби ми боролися з тим, що є пусте. І от тут ми повинні зрозуміти, ми для себе повинні зрозуміти, не для когось.
Багато хто ходить в спортивні майданчики, спортивні будівлі, займаються там фітнесом і іншим, вони роблять добре для свого тіла. Чому? Тому що вони тоді накачують м'язи, <clears throat> вони укріплюють тіло, можна сказати, навіть укріплюють імунітет тим, що займаються фізично. Але це все те, що залишиться тут на землі. Це не є гріхом. Це не є гріхом. Але воно залишиться тут на землі. Їжа залишиться на землі. І от що хоче зло? Щоб ми боролися з тим, що є пусте. І ми повинні зрозуміти, що є пусте в цьому житті, а що є дуже цінне. Без чого ми можемо обійтись, а без чого ми не можемо обійтись. І тому дуже важливо сьогодні, зрозумівши це, бо Господь так говорить: люби ближнього, як самого себе. Любити ближнього, як самого себе. Що це означає? Ми себе любимо? Любимо. Значить, коли ми себе любимо, ми повинні себе повністю передивитися, кожний закуточок нашого єства. Де є той бруд? Який це бруд? Що треба зробити, щоб його у нас не було, цього бруду? А тоді ми зможемо любити тих, які є навколо нас. Навчитися любити, вчитися любити. Адже Христос, чому ми готуємося так до Пасхи, піст, багато молитви? Ми стараємося віднайти у нас в собі Царство Боже. Віднайти в собі Царство Боже. Христос як сказав? Царство Боже є у вас. Де воно? Що таке Царство Боже? На чому воно будується? І сьогодні говорить Господь: все, що ви зробили ближньому, це ви зробили мені. <clears throat> Будується на любові. Апостол Павло в першому посланні до Коринфян, 13 розділі, він говорить про багато терпінь, він говорить про багато випробувань, але каже, все воно загине, залишиться єдина любов.
І от тут, дорогі, якраз і входячи в Великий піст, ми задумаємося, а на що нам треба поставити саме важливе? Я сьогодні думаю так, що ми мали би поставити, перш за все, все-таки строгий піст, кожний наскільки може це зробити. Раді того, щоби Господь змилувався над нами і всією Україною. Змилувався над нами і всією Україною, всіма українськими воїнами, щоб Господь дав мудрість, врозумив наше керівництво, адже для того потрібно <clears throat> наша з вами ще і постійна молитва. Постійна, повсюдна молитва. Господи, помилуй нас, грішних. Господи, помилуй нас, грішних. Куди б ми не йшли, що б ми не робили, що б ми не робили, ми молилися: Господи, помилуй нас, грішних, людей України, всіх українських воїнів, врозуми наших керівників, Господи, дай їм терпіння і мудрості. Бо це є дуже важливим сьогодні для нас усіх. Що роблять бджоли тоді, коли є надлишок трутнів? Вони їх знищують, вони їх викидають з вулика. Ми з вами це не можемо зробити. Але ми можемо дуже молитися. І от якраз Бог дає нам, що найбільше випробування ми зараз проходимо. Найбільше випробування. Зараз, бачите, навіть стоїть така дата. До Пасхи, щоб все закінчилось. А це наша з вами віра. А це наша з вами молитва. Ви думаєте, воно само собою прийде? Бог слухає нас. І тому сьогодні, дорогі, неділя про страшний суд. Він буде для кожного із нас. Вступаючи в піст, ми задумаємося, скільки ми образили людей, скільки ми зробили кривди. Ми стараємося її виправити. І навіть один подвижник казав так, вступаючи в подвиг, він пішов і попросив прощення у всіх, кого він образив. У всіх. І тільки тоді він відчув, яка велика Божа благодать зійшла на нього. Амінь. Слава Ісусу Христу!